Продається Renault Megane 11 року за ціною 5990 на постійному обліку. 1,5 дизель. Контактний номер 096 122 79 49. Це автомобіль в універсальчику, трьохшпицеве кермо. Ось так виглядає. Акуратненький салон. Легкосплавні диски. Присутній ззаді прицепний пристрій. І це у нас Renault Laguna. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Це ось такий цікавий автомобіль Citroen Sara 2002 року, 1,8 бензин, 223 тисячі пробігу за ціною 4250. Можливий торг. Дуже Citroen Picasso. Механічна коробка передач. Сидіння трансформери, бачите, зложуються такі акуратненькі. Хороша зимова гума. Ззаді присутній прицепний пристрій. На жаль, тільки власник не вказав номер телефону, ну пошукайте в інтернеті цей автомобіль. Не для міста продається Peugeot 207. Невеликі адекватні розміри автомобіля дозволяють автомобілю рухатися в густо населених, як кажуть, районах, де дуже багато людей, паркуватися і полюбляють ці автомобілі. Це у нас 10 рік. Вартість 5400, 1,4 дизель, не бензин, а дизель. Контактний номер 068 03 47 228. Ось так він виглядає. Покажемо ззаду спочатку вам. Дивіться, скільки ззаді місця. І спереді. Людина, зросту якого десь 1,70 м, 86 сідає, нормальна посадка, все як має бути.
1,86 м.
Механіка, 225 тисяч пробігу. Для, як кажуть, для молодих такий автомобіль саме якраз пасує. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Продається автомобіль Шкода Фабія в універсалі для міста. Просили мене, кажуть, будуть Фабія, будь ласка, зніміть. Ось сьомий рік, оснащений на 4 бензиновим двигуном за ціною 5450. На транзитах, свіжопригнаний. Це ваш теж? Так. О, подивіться, який салон.
Покажемо гуму. Вперед, зад. І це у нас Шкода Фабія. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону
067 380 21 07.
Запитувати Записувати Олега.
Олега.
Це ось така маздочка, бачите, такий насичений колір, 205 тисяч пробігу, Mazda 3 за ціною 5500. Оснащена 1,6 бензиновим двигуном. Контактний номер 096 20 301 26. Вон, шукають люди багато треті Mazda для своїх коханих дівчат. Дуже комфортний автомобіль по їзді. І панянки полюбляють саме такі автомобілі. Ось так він виглядає. Покажемо багажне відділення. Акуратненький, збережений автомобіль. Кого зацікавив, телефонуємо до власника. Маздочка третя за ціною 5500, оснащена 1,6 бензиновим двигуном, свіжо пригнана 2008 року з пробігом 199 тисяч. Рідній пробіг, не фарбована. 5500. Контактний номер 097 47 32 628. Ось так виглядає всередині. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Ось такі Peugeot універсалі. Це у нас 308, 1,6 дизель, 275 тисяч пробігу, комплектація Bose і вартість 5800. Телефон 096 101 81 56. Ось так він виглядає. Механічна коробка передач. І це у нас ось такі Peugeot. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Так, дача 2011 року за ціною 6800 в універсалі. Оснащена 1,6 бензиновим двигуном, 77 кінських сил. Контактний номер 067 777 41 22, 224 тисячі пробігу.
Для роботи, для бізнесу, для таксі беруть часто такі автомобілі через те, що вони недорогі обслуговувані, прості, надійні. А ще, коли автомобіль семимісний, то ще, як кажуть, краще. Може вся сім'я влізти в цей автомобіль. Комфорту небагато, але є проста надійність автомобіля, що він простий в обслуговуванні, нічого, як і недорога закупка автомобіля. Драйву продається BMW 520. Це у нас 2000 рік, 2.0 бензин. За ціною 4999. Контактний номер 098 903 47 44. Двохлітровий бензиновий двигун. І це є BMW. Саме цю модель люди полюбляють. Ось вам така п'ятерочка продається. Зачинений. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Renault Scenic продається, ось сірий колір, бачите, такий гарненький автомобіль з двохлітровим бензиновим двигуном. Вартість яка автомобіля?
6,5.
6,5, рік випуску. Рік.
2008 рік випуску.
Так.
Двохлітровий бензин на повній комплектації машинка. Своїм ходом приїхала з Голландії 2 дні назад. Нова резина 23-го року. В машині є все, що потрібно, і два ключа заводських, навіть ще страховка голландська.
Номер телефону.
067 81 11 224.
Запитувати.
Ігора.
Запитувати Ігоря. Ось так вона виглядає всередині. З двохлітровим бензиновим двигуном.
Є фаркоп.
Також є фаркоп.
Прицепний він відщолкнутий.
Ну.
Все чітко, не ржавчинки, нічого. Машинка ціленька.
Кому цікаво, телефонуємо до власника. І всім доброго дня! Рівненсько-Волинський авторинок вас вітає на своєму каналі. І для вас дуже пікантний, цікавий автомобіль Kia Picanto. Чим він цікавий? Він невеликих розмірів, весь в рідній фарбі і в стані нового автомобіля. Спереді ми бачимо протитуманні фари, насичений такий яскравий колір, гума 100% що перед, що зад. Салон не затертий, не зачуханий. Все працює в автомобілі, автомобіль повністю обслужений. Куди б ви не подивилися, на порожки, на карти.
До речі, підйомники передні та задні, світленький потолочок. Комфортно сидіти як спереді, так і ззаді. Невеличке багажне відділення. Дуже, дуже зручно пересуватися по місту. Не царапки, ніде нічого не затерте. Ось так він виглядає. І що нам залишилося зробити, це завести двигун, щоб ви почули, як він працює. Завівся двигун. Ні чек, ніде нічого не світиться. Бачите, обороти не плавають. Все в машині працює. І покажемо під капотом серце автомобіля. Чиста робота двигуна. Виймаємо щупа, не димить, не коптить. Витрати пального в місті складають в районі 4 літрів. Дуже вигідно і є практично. Початкова вартість автомобіля складає 4600. Можливий торг. Телефонуйте за номером телефону 096 124 67 75 або 095 702 74 22. У нас постійно різноманітні автомобілі. Можливий продаж, можливий обмін, можливий продаж автомобілів в кредит. Рівненсько-Волинський авторинок. Дякую, що дивитесь, що підписуєтесь на канал. До зустрічі! В кармані 4 тисячі, хотіли б щось собі придбати просте, надійне, щоб служило роками вірою і правдою. А саме головне, щоб воно, ну, якби було дешеве обслуговування. Будь ласка, класика Audi B4, 4, оснащене двохлітровим бензиновим двигуном, автомобіль з кондиціонером, з електрикою, центральний замок, сигналізація, Механічна коробка передач, газ четверте покоління, коштує 3900. По кузову весь автомобіль цілий, не знищений, не гнилий, не варений. Або хочете класика Audi 80, оснащений 1,8 бензиновим двигуном, також з газовою установкою, з люком, з центральним замком 3700. Два красення можете вибрати. За більш детальною інформацією телефонуйте за номером телефону 096 124 67 75 або 067 360 22 02. Хочете просте надійне авто, тоді вам до нас.